Пригнічений настрій, тривожність, дратівливість, відсутність бажання спілкуватися з людьми та нуль життєвих інтересів. Все це тривожні ознаки ментальних розладів. Аби діти Криворіжжя, а також ті, хто вимушено перемістився до нашого міста, міг відчути спокій, приємні емоції та сфокусуватися на своєму ментальному здоров'ї, на базі Донецького державного університету внутрішніх справ пройшов захід у межах проєкту Mental Health, який входить до програми UpShift. Одна з учасниць проєкту є Олександра, яка приїхала до нашого міста з Запорізької області, та як ніхто знає, наскільки важлива така підтримка.
Цей проект дав мені можливість реалізовувати свої навички, добувати навички для працювання з людьми. Ми плануємо продовжувати наші проекти, а також заходи на базі університету. Плануємо брати нових учасників, можливо, навіть більш розширювати даний наш проект.
Програма UpShift – глобальна ініціатива дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, яка охопила понад 40 країн. За її допомогою молодь може пройти тренінг, отримати підтримку менторів і ресурси для перетворення своїх ідей у дещо більше і корисніше. Ініціатива прийняти участь в такій програмі була з боку студентів університету. Вони самотужки розробили концепцію свого проєкту та пройшли конкурсний відбір. І ось вже самі допомагають внутрішньо переміщеним особам прокачати емоційну стійкість.
На теперішній час, так як команда є нашими вихованцями, нашими курсантами, ми йдемо на зустріч організації UpShift і надаємо приміщення, територію, на якій вони зможуть надалі проводити тренінг з внутрішньо переміщеними особами. Мета їхнього заходу спрямована саме на формування ментального здоров'я внутрішньо переміщених осіб. Здебільшого це підлітки, здебільшого це, можливо, навіть наші майбутні курсанти або студенти. І взагалі позитивний досвід як для дітей, які формуються як професіонали.
На захід завітало більш ніж 30 внутрішньо переміщених осіб, яким молодь університету організувала чимало різноманітних рефлексій – від квестових завдань до мозкового штурму, а також рефлексія на заспокоєння та врівноваження душевного стану.
Команда наша обрала саме пункт ментального здоров'я, який зараз на сьогоднішній день є дуже важливим. Особливо це стосується людей внутрішньо переміщених осіб. І вони зробили таку маленький осередочок в своєму університеті, щоб допомагати таким же людям, як і вони самі, відновлювати ментальне здоров'я. Це дуже на сьогоднішній день є важливою проблемою під час нашого стану.
У реаліях сьогодення не треба недооцінювати вплив ментального здоров'я на фізичне, особливо тому, що він в рази посилився під час війни, коли суттєво зросли навантаження на психіку кожного з нас. Тож, аби покращувати емоційний стан нових криворіжців, студенти Донецького державного університету внутрішніх справ і далі планують розширяти та вдосконалювати свій проєкт. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.